Нещодавно міський голова Віталій Граждан в рамках робочої зустрічі розповів представникам ЗМІ про підготовку до зимового періоду. Завдяки завчасному придбанню генераторів об'єкти критичної інфраструктури можна підтримувати на плаву.
Ми бачимо, що місто готується поступово до масштабних блекаутів, і, як ви сказали, що заздалегідь підготувалося ще кілька місяців тому, були закуплені генератори. Взагалі, яка кількість генераторів була закуплена і е, на які цілі вони будуть е, використовуватися, для яких цілей?
Ми закупили біля тридцяти, тридцяти генераторів, і крім цього ще невеликі генератори. Наказані генератори ми закупали ще два-три місяці назад. І саме у такі генераторами ми обладнали всі об'єкти критичної інфраструктури, наші дитячі садочки та загальні освітні школи нашого міста.
Угу. А в, з огляду на можливі, ну, ми сподіваємося, що цього не буде, але все ж таки є загроза таких масштабних блекаутів, екстрених, так би мовити, так, в, в відключень. Скажіть, будь ласка, відключень, то яким чином можуть бути використані ці генератори?
Сама головна задача нашого міста – це забезпечення теплопостачання в квартири мешканців міста, водопостачання, забезпечити учбовий процес учнів та забезпечити процес в дитячих садочках. Оце саме головне на, на те, що, що навіщо потрібно у нас енергоживлення. Окрім цього, вказані генератори у нас будуть вже, вже встановлені в укриттях і в пунктах обігріву, щоб мешканці міста могли мати, мати змогу позаряджати свої гаджети та випити гарячого чаю.
Віталій Вікторович, інші громади, дивлячись на нашу, теж хочуть придбати подібні генератори, однак це вже проблематично. Будь ласка, розкажіть, коли вони були закуплені, саме про строки.
Наразі дійсно такі генератори купити майже неможливо, і вже ціна на них виросла майже вдвічі, а то втричі. Ми їх закупали ще три місяці по тому, коли вони були в наявності. Тому вказані процеси потрібно було робити зарані, заздалегідь.
Також міський голова запропонував журналістам проінспектувати укриття одного з навчальних закладів міста. Подібні цьому заклади оснащені всім необхідним, щоб в подальшому була можливість використати їх в якості пункту обігріву.
Ці заклади, вони також одноразово використовуються як пункти і обігріву, от, і, і пункти, і пункти укриття, як укриття. Тому що тут є повністю вся система обігріву повітря, вона працює. І тут, і тут є і альтернативне живлення, і є тепло.
Зима, скоріш за все, буде досить важким випробуванням для кожного з нас. Однак разом ми все подолаємо та переможемо. По-іншому ніяк. Все буде Україна. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.